Березі велик лежать, значить там. Хто у нас? Рибаки. Сьогодні вітряно, трошки прохолодно. Риба погано клює, то рибаки займаються всім, крім рибалки. Ще трошечки побудемо, підемо. Щось вона не клює. Як ваше враження сьогоднішнього дня?
Погано.
Чому?
Бондаренко мені в поплавок кинув банку.
На прощання?
Ще й сміявся стояв.
Що ви йому хочете сказати? Він побачив вас в інтернеті.
Що він взагалі не рибак. Що йому не стоїть цим займатися.
Хай лучше сидить вдома і на комп'ютері грає в рибалку, а не з нами ходить.
Хай він взагалі ніколи не ходив на рибалку, а то він взагалі
У вас клює чи не клює? Як сьогодні? Сьогодні день?
Клює, ну тільки є, ну поплавок не
Не, а, не повністю?
Тоді б уже б риба була б, якщо б Владіка не було.
Короче, вся причина в Владіку, да? Ай-яй-яй.
Наверно, проти волни. Бач, він то то, він то то,
Ну ви йому привіт передасте? Владик, вони тобі привіт хочуть передати.
Такому рибаку тільки привіти передавати.
Ну, у нього ж бач гори, він сьогодні крючок обірвав. Трагедія.
Ті крючки по 2 гривні. Тут аж риби нема, можна сказати, хищної. Він хоче хищну зловити, якийсь віброхвост взяв сюди. Крючок обламав уже.
Владик, ти чуєш? Тут риби нема хищної.
Тут Ярик, коли льот закидує, Коли льот розставав, тут, мабуть, вся риба вже вимерла.
Він хотів бобра піймати. Ні, риба є.
Або за те, що волни.
Зараз дуже холодно і хвиля.
Вони десь під низом десь.
Ми ще трошки побудемо, да, і підемо.
Півчасу.